Розпочинаємо пряму трансляцію поєдинку Ліги Про Національної ліги майбутньої, майбутнього Про Ліга. І у нас команда Рух Ю п'ятнадцять. Воротарський! Класна подача. Не забиває зараз е, в цьому епізоді Івасишин Олександр. Ох, момент і гол! один нуль в нашому матчі! Відкриває рахунок команда Рух п'ятнадцять. Дуже хороший гол зараз е, забивають ці команди. Подача. Воротарський! І ось він два нуль! два нуль. Класний зараз, е, по-перше, подача і це забитий м'яч від капітана команди Шаїн, Шаїн Кочура. Саме він класно головою з воротарської зони подачу. Зустрічається команда. Ой, момент зараз одразу ж для команди Рух Ю п'ятнадцять. Вперед вибивають зараз біло-фіолетові. Небезпечний епізод зараз. Подача воротарський майданчик, там удар все-таки не виходить зараз. І буде кутовий на правому фланзі. Ось він розіграш. Назад передача Шмельов. Шмельов до штрафного майданчику. Пробиває зараз головою. Але рятує команду. Пробивав знову ж таки Кочура, Романенко. Зараз легко впорався. Спас цей черпачок такий. Туди на Мартина. Мартин ще зупинив. Мартин сам іде. Тут що? Пенальті! Пенальті заробляє Мартин. Чи був сенс в цьому полі? Зовсім не було. Проти Романенка. Спокійно дуже забиває, просто дуже на спокої. Кочура забиває цей м'яч. Другий м'яч. Подивіться, яка радість зараз в стилі Джуда Белінгема. Е, та й не лише Джуда, але насправді дуже впевнено зараз пробиває цей удар з позначки. Ну, ось він штрафний. Виконує цей штрафний, до речі, Іван Романенко. Воротар команди, капітан. Ой, момент зараз, але вибивають зараз жовто-чорні. І у цей момент, друзі, звучить фінальний свисток. Дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України, болівайте за свої улюблені команди. Всіляких вам гараздів, до побачення.